Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA B. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Автомобіль готовий до реєстрації на український облік. дві тисячі десятий рік виготовлення, це ювілейний дві тисячі десятий рік був, сто одинадцять років OPEL у дві тисячі десятому році. Автомобіль в гарному кольорі, на оригінальних дисках, зимова нова гума стоїть. Двигун один і вісім бензин, механіка, п'ятиступка. По кузову авто без дефектів, без вм'ятин, без сколів, лобове скло оригінал, все ціле, без тріщин, над лобовим висічки немає, по капотах, крилах також все чудово. Дивіться стан гуми. Тоновані задні вікна, це заводська, то, то заводське тонування. Присутній фаркоп, кришка багажника без корозії, вся ціленька, без пошкоджень. Автомобіль семимісний, великий такий салон місткий. Задні сидіння за потреби складаються, виходить великий багажник. В комплекті шторка, шторка працює, килимок. Тут у нас домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект присутній. Знизу встановлена запаска повнорозмірна, також присутня аптечка, знак аварійної зупинки. Підсвітка працює. Задні бризовики, задня гума, всі чотири однакові, гума в гарному стані. Заглянемо в салон. Дивіться стан карт, карти практично нові, без подряпин, без пошкоджень. Задні сидіння також в гарному збереженому стані. Оригінальні, до речі, килимки ще збережені. Стеля чиста, ціла. Доступ до третього ряду сидінь. Також килимки на місці. Ці сидіння практично нові, ними ніхто не використовувався. Салон має багато регулювань. Також сідушка ще сама закидується.
Знизу по дверах без корозії. Все чудово. Пороги також пройоми. Накладки на порогах. Також з цієї сторони дверка без корозії, пройоми також. Стан сидінь. По комплектації передні склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, штатна магнитола. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків, що оригінал. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. Кермо не шите, не фарбоване, повністю в оригінальному стані. Куліса також перемикає чудово. Механічний ручник працює. Присутня сервісна історія, сервісна книга. Там десь мають бути відмітки про з пробігом. вісімнадцятий рік, двадцятий рік, двадцять другий рік, сто сімдесят дві тисячі пробігу. Сервісна книга оригінал. Є тюфи, чеки. З автомобілем два ключа.
Ручник працює. Склопідйомники працюють. Електродзеркала працюють. Помилок нема ніяких. Також круїз-контроль. Мультикермо також працює. Давайте ще світло. Підсвітка також тут працює. Вікна усі оригінальні, включаючи з лобовим. Світло працює, протиаварійка працює. Робота двигуна. Екологія на місці. Крила передні не кручені, джі ем оригінальні. Завіси також. Капот також присутня відмітка. Також з цієї сторони болти не крутилися. Крило також оригінал не кручене. Була заміна комплекту ГРМ у двадцять другому році, пробіг сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Екологія на місці. Щупа не сапнить. Кришечку притягує. Двигун працює гарно. І показники фарби. Капот дев'яносто, сто шістнадцять, сто дев'ять, сто три, сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, сто п'ять, сто сорок, сто сорок, сто шістнадцять, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто шість, сто шість, дев'яносто шість, сто тридцять один. Давайте пройоми також. сорок п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят. Він-код автомобіля
Але ну, є якась статистика в цьому.
шістдесят, сто п'ять, сто п'ять, сто шість, сто шість, сто п'ятнадцять, сто двадцять один, сто сім, сто п'ятнадцять, дев'яносто вісім, вісімдесят дев'ять, сто двадцять шість, сто один, сто вісім, сто сімнадцять, також прийом, шістдесят два, п'ятдесят, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, дев'яносто чотири, сто двадцять один, сто п'ятнадцять, дев'яносто сім, сто тринадцять, сто п'ять. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без корозії, без Д Т П, вікна, фари, оптика, все в оригіналі. Пробіг сто відсотків, що оригінальний. Люба перевірка без проблем. У кого є якісь сумніви, допускається люба перевірка. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба, телефонуйте.